Дуже багато років був тиск.
Тиск страшний.
Е, так, в мене також з двадцяти семи років, і в мене був двісті, двісті двадцять, на сто двадцять, це і швидкі, це ну, ну просто кошмар.
Клінічний криз був в мене.
І коли я почала пити Елев вісім, да, отаке от було, отаке от, отакі скачки, і в мене, і в моєї коліжанки, ми з нею разом все це проходили. І потім я не пам'ятаю, від кого почула в нас
А я от від Лени сьогодні почула.
солодкий Елев. І я почала, він дуже солодкий.
А він дуже солодкий. Я не Дуже треба розбавляти. Більше води, да.
Розбавляйте собі, я його розбавляю, у мене така горня величезна, я розбавляю добре теплою водою. Я закохана в цей продукт, наскільки нормалізується тиск від нього, наскільки він класний, наскільки він добрий. Починайте його пити, пробуйте, тому що немає безвиході, немає з такою е, лінійкою продукції.
Лінійкою. А яка різниця між е, капсулою і цим?
А от е, різниця там невелика, склад майже той самий, але іменно енергетики тут е, зменшені наполовину, тут майже їх немає, ті, які би піднімали тиск.
Ага.
І родіола червона.
Родіола рожева тут так само її немає, тому що, щоб вона не піднімала тиск.
Для тих, що
Угу.
Ну, взагалі-то розробник продукту казав, що солодкий лев зробили для тих людей, які не хочуть гіркий і хочуть
Що поміняти на цей елев?
Які не хочуть гіркий, так, так.
напитку. Так, так, і тому солодкий.
Ну, але видно, бачите, там все-таки пише, що менше, набагато менше енергетиків тут.
Угу.
Капсула і не гірка, її запиваєш водою, гір- гір- гіркота не відчувається.
Капсула?
Да.
Да, ну правильно, до, то, до всього людина звикає, але, але там гіркота не є така неприємна.
Але ми розжовуємо Але ми розжовуємо.
Якщо тримати в роті то гіркота
Ага. Солодку.
Але вона не є така, ну вона не вредна.
Ні, ні, я просто так.
Гіркота не вредна, вона приємна. А особливо, коли ти знаєш, що ти п'єш і для чого.
То аж хочеться її тої гіркоти.
І для чого, так. Ну що, перейдемо.